Вітаю, друзі! В цьому відео ми обговоримо ключові зміни, які плануються до законодавства про відсрочку, звільнення зі Збройних сил, нових обов'язків військовозобов'язаних та мобілізацію взагалі, які плануються нашими народними депутатами на чолі з Мар'яною Безуглою. Наразі текст законопроекту поки що не оприлюднений, проте основні тези вже відомі і ми їх обговоримо в цьому відео. Виходячи з того, що відомо станом на сьогоднішній день, ці зміни будуть стосуватися переважної більшості і військовозобов'язаних, і військовослужбовців. Коли з'явиться повний текст законопроекту, звісно, я його розберу в окремому відео, тому не забудьте підписатись на мій канал, щоб це не пропустити. Отже, зміни, які стосуються мобілізації, відсрочки та звільнення зі Збройних сил, можна умовно поділити на дві категорії. Перша позитивна категорія, яка сподобається військовослужбовцям, друга умовно негативна, яка, скоріш за все, не сподобається військовозобов'язаним. Пропоную почати з позитиву. Відповідно до нового законопроекту, особи, які мають інвалідність, матимуть не тільки відсрочку від мобілізації, а й отримують право на звільнення зі Збройних сил. Річ у тім, що станом на сьогоднішній день у них таке право, на жаль, відсутнє. Чому так сталося? Тому що у нас право на відсрочку і право на звільнення зі Збройних сил регулюється двома окремими законами. І в статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію таке право інвалідам на відсрочку надане. В той же час в статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу право на звільнення зі Збройних сил наш законодавець їм не передбачив. Ну і сталася ситуація така, що до мене неодноразово зверталися інваліди, які на початку війни за власним бажанням мобілізувалися, проте через тривалий час, за відсутності відпусток, знову ж таки всі знають, що на передовій не найкращі умови для здоров'я, стан їх здоров'я значно погіршився і вони виявили бажання звільнитися. Проте для них стало великим сюрпризом, що у них такого права немає. Так от, законодавець хоче цей недолік усунути і надати право особам з інвалідністю, які є військовослужбовцями, звільнятись зі Збройних сил України. Також зміни очікують і військовозобов'язаних, у яких є близькі родичі інваліди. Зараз ця категорія, можна сказати, зависла в повітрі, тому що, знову ж таки, за ініціативи цієї ж Безуглої, влітку цього року були внесені зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Відповідно до цих змін, така відсрочка надавалась за відсутності інших осіб, які згідно чинного законодавства зобов'язані надавати утримання.
Проте, якими документами відсутність таких осіб буде доводитись, наш законодавець чомусь не передбачив. Ну і сталося так, що ТЦК направляють таких військовозобов'язаних до РАЦСів для того, щоб вони надали довідку про відсутність інших осіб. В той же час РАЦСи відмовляють військовозобов'язаним у наданні таких довідок, що є логічним, тому що такі довідки взагалі не передбачені чинним законодавством. Тому такі військовозобов'язані їх і не мобілізують, і в той же час відсрочку їм не надають. Цими змінами, я так розумію, що законодавець вирішив цю прогалину прибрати, і тепер текст в законопроекті буде звучати так. Відсрочка буде надаватись військовозобов'язаних за наявності повнолітніх непрацездатних дітей-інвалідів, дружини інваліда, також батьків дружини або чоловіка першої чи другої групи, і в той же час сам інвалід буде обирати, кому ж саме буде надавати відсрочку за наявності декількох осіб, декількох родичів, які являються військовозобов'язаними. Таким чином, законодавець вирішив прибрати іншу прогалину. Це коли було, що декілька військовозобов'язаних за наявності одного родича інваліда могли фактично отримати відсрочку. Наприклад, двоє синів, і було незрозуміло, хто ж саме з них буде отримувати відсрочку і хто це вирішує. Або там чоловік дружини і син інваліда. Знову ж таки, якщо вони стояли на обліку в різних територіальних центрах комплектування, то вони теоретично могли одночасно отримати відсрочку. Тепер цю прогалину законодавець таким чином хоче прибрати, що з моєї точки зору є доволі справедливим. І переходимо до третьої, напевне, найприємнішої <laughs> новини. Відсрочку планують прибрати у народних депутатів України, проте не діючих, а колишніх. Як з'ясувалося, що і колишні народні депутати України також мали право на відсрочку, що для мене також, до речі, було новиною. Так от тепер, не знаю, чим вони були так цінні для нашої держави, які колишні народні депутати відсрочку мати не будуть. Переходимо до звільнення. Приємні новини чекають солдатів строкової служби, які вже декілька років не можуть з неї звільнитися. Згідно законопроекту, їх всіх планують звільнити. Їм замінять десятки тисяч військовослужбовців. Свої думки можете написати в мене в коментарях. Строкову службу хоч і прибирають, проте звільнені строковики переходять у мобілізаційний ресурс з 25 років. Чому саме з 25 тут або Безугла помилилась і не знає про те, що у нас строкова служба зараз до 27 років, або ж навпаки щось знає. І той законопроект, який вже більше року лежить на підписі у президента, все ж таки найближчим часом буде підписаний. І вік строкової служби буде все ж таки змінений з 27 до 25 років. Ставлю на останнє.
Військовослужбовці, які побували в полоні недобровільно, матимуть право на звільнення. Яким саме чином будуть встановлювати добровільність чи ні перебування в полоні або потрапляння в цей полон, мені поки що невідомо, покаже практика. Але зміна, безумовно, позитивна. Військовослужбовці, які прослужили певну кількість часу під час дії воєнного стану, поки що цей період часу невідомий, він узгоджується, припускаю, що це буде десь 2-4 роки, матимуть право на звільнення зі Збройних сил. Таке світло в кінці тунелю вважаю позитивною зміною для таких військовослужбовців. Планується посилення соціального захисту військовослужбовців, а саме відпустка протягом 90 днів без поділу на частини для тих, хто служить 24 місяці, з них 12 місяців в зоні бойових дій. Безумовно, позитивна зміна. Ну і нормативне закріплення того, що не підлягають мобілізації протягом 6 місяців після звільнення військовослужбовців з полону зі строкової служби, а також тих, хто був мобілізований і звільнений зі Збройних сил України. Наразі на практиці цих категорій громадян так і не мобілізують протягом 6 місяців після звільнення. Мова йде про тих, хто був мобілізований і звільнений. Проте законодавець вирішив нарешті закріпити на практиці цей 6-місячний термін, що також, з моєї точки зору, є позитивним. На цьому, як на мене, позитивні зміни завершуються. Переходимо до тих змін, які, скоріш за все, військовозобов'язаними будуть розцінюватися як негативні. Отже, відсрочка студентам. Планується законопроектом надання відсрочки студентам послідовної освіти віком до 30 років. Що мається на увазі під послідовною освітою? Ну, наприклад, ви отримали бакалавра, в подальшому можете вступати на магістра, аспіранта і так далі. Якщо ви вступите в якесь технічне училище після бакалавра, то, звісно, відсрочку ви не отримаєте. Також передбачається, що відсрочка буде надаватись викладачам, які працюють на повну ставку, ніяких 0,75, як зараз. Крім того, це буде не звільнення від мобілізації, як передбачено в статті 23 зараз, а саме відсрочка. Тобто їм доведеться кожні 6 місяців з'являтися до ТЦК та таку відсрочку отримувати. Те ж саме стосується і наукових працівників. Їм також доведеться отримувати відсрочку кожні 6 місяців. Змін також зазнає і процес мобілізації. Як вказано в законопроекті, місцеві державні органи та адміністрації зобов'язані, а не сприяють мобілізації, як це передбачено зараз.
Що має на увазі наш законодавець? Ну, тут можна лише здогадуватися. Напевне, можна буде сказати після оприлюднення тексту законопроекту. Проте, як я розумію, що перед ними також будуть ставитись певні плани, як перед територіальні центри комплектування, і також їх зобов'яжуть вручати повістку. Тобто це будуть вручати і працівники, скоріш за все, ЦНАПів, працівники сервісних центрів та інших державних органів. Однозначно можна буде надати оцінку, що має на увазі наш законодавець під зобов'язаний, а не сприять мобілізацію, можна буде після оприлюднення повного тексту законопроекту. Ну і переходимо, напевне, до найнеприємнішого – нові обов'язки військовозобов'язаних. Перший обов'язок – це обов'язок військовозобов'язаного надати своєму роботодавцеві дані про своє місце проживання. Навіщо це робиться? Такий обов'язок покладається поки що загадка. Можу лише припустити, що багато випадків, коли військовозобов'язаний, отримуючи на роботі відомості про те, що прийшло розпорядження з ТЦК або прийшла повістка, вони одразу починають звільнятися. Ну а на той момент після звільнення ТЦК буде мати дані про місце його проживання, і тоді повістку йому зможуть принести по місцю проживання, якщо він переїхав в інший регіон і не став на облік до відповідного територіального центру комплектування. Йдемо далі. Обов'язок проходити медичний огляд під час мобілізації. Ну, скоріш за все, буде встановлений певний проміжок часу, протягом якого військовозобов'язаний зобов'язаний такий медичний огляд проходити під час мобілізації. Ну і певна відповідальність за те, що він цього не зробить. Далі, самостійно з'явитися ЦНАП або ТЦК СП для уточнення даних. Знову ж таки, напевно, буде передбачено якийсь термін часу, протягом якого військовозобов'язаний зобов'язаний туди з'явитись для уточнення даних. Ну і що саме цікаве, вказано Безуглою те, що мобілізувати в ЦНАПі не можуть. Навіщо це прописується, з моєї точки зору? Тому що майже всі військовозобов'язані прекрасно розуміють, що прийшовши до ТЦК для уточнення даних, можна вийти звідти з мобілізаційним розпорядженням і вже наступний день поїхати на збори. Так от, як зазначає Безугла, що в ЦНАПі можна буде уточнити персональні дані, проте мобілізувати ЦНАП не може. Таким чином, напевне, хочуть побороти страх військовозобов'язаних з'являтися для уточнення персональних даних. Тобто надають альтернативу, крім ТЦК, можна буде з'явитися також і до ЦНАП. Йдемо далі. Обов'язок постійно носити з собою військово-обліковий документ під час дії воєнного стану. Ну, цю прогалину в законодавстві зараз намагаються закрити деякі військові коменданти своїми наказами, проте законність таких наказів <laughs> викликає великі питання. Тому законодавець, судячи з усього, вирішив нормативно закріпити такий обов'язок у військовозобов'язаних.
Далі, планується ввести сертифікат захисника, який може відображатися в Дії. Що це буде за документ? Знову ж таки, можна тільки гадати, проте припускаю, що це буде щось посвідчення, типу посвідчення особи в електронному вигляді, можливо, і в письмовому також, тому що не всі користуються Дією, де будуть дані певного військовозобов'язаного, а саме де він саме стоїть на військовому обліку, як давно він був в територіальному центрі комплектування і чи є у нього право на відстрочку. Ну і ще одна, як на мене, важлива норма в законопроекті – це посилення участі поліції. Законодавець планує надати повноваження поліцейським вручати повістки. Ну, можливо, ще якісь інші повноваження будуть надаватися поліцейським, поки що це невідомо, ми це побачимо вже з самого тексту законопроекту. Ну і на сам кінець, цим законопроектом планується військовий облік за кордоном, який буде встановлюватися окремою постановою Кабінету міністрів України. Тобто буде прийнята окрема постанова, яка буде регулювати порядок постанови на військовий облік військовозобов'язаних за кордоном. Після цієї норми висловлювання деяких європейських політиків про кількість придатних до мобілізації українців в їхніх країнах вже виглядає зовсім в іншому світлі. На цьому пропоную завершити наш огляд законопроекту. Якщо у вас після перегляду цього відео залишились будь-які питання, ви можете задати мені їх в коментарях. Я їх всіх читаю і з радістю на них відповідаю. Також нагадую, що ваш лайк, а також реакція в коментарях допоможе просуванню цього відео і розвитку мого каналу.